Сьогоднішня моя розповідь буде про село Гусарівка, що на Харківщині. 3 березня в це село зайшли російські окупанти і були там майже місяць. За цей час вони наробили такого лиха, що люди місцеві до сих пор живуть зі страхом. Криша вся розбита, будинок. Розбитий. Хлопці ремонтують світло. Притягу церква. Світло робиться, дивлюся, приїхали електрики. Да, да, да. Спасіба, допомагають все. Якщо будемо держатися. А що? що нам робити? Скільки вже світла немає. Та, навіть да, 9 зараз, місяців немає. Нема вже мама. Да. Нема, да, да. Як зайшли окупанти сюди, це вони зайшли до нас. 3 березня зайшли в Усаюку. І воно побуло тоді, не, може, дня чи тоді. Та й газ так, і закінчено. не стало, і в нашому селі не стало не, не сідати. І по сьогодні, як кажуть, ну, потім... держимося. І потім вони відійшли, і наше село залишилось тут на лінії вогню. Ось у центрі контора розбита. Клуб пошкоджений, школа пошкоджена, магазини пошкоджені, фаб пошкоджений, навіть тут у центрі, і пройдіть по вулиці. Він зразу у середболаків. Дім згорів, тут рядом теж дім згорів і кругом. Чому йде війна? Ну, таке ну, важке трішки запитання, звісно. Може, у людини цієї, яка розпочала цю війну, трішки не все. З головою. З головою. Ну, ми всі головою. це розуміємо, тільки росіяни цього не розуміють. Вони ні. Вони, вони мені здається, вони не зрозуміють цього. Не зрозуміють. Mm -mm. Їм треба пережити отаке, як ви пережили. Варварите. Це дикуни, які прийшли на нашу землю. Перетворили як -от, у, у, оце, на, на, на наше, як ми жили, як тут прекрасно жили і радувалися, та, і що сьогодні зроблено, і які це кошти треба, щоб його відбудувати. Просто слів, як кажуть, мало все це як кажуть, сказати. Ну я хочу сказати, що люди духом не падають. Сильні ми оякають. Дуже розбита школа. Дуже розбита. Та ви ж бачите, дивлюсь, дивлюсь. Скільки учнів тут навчалось? Порядка 100 учнів, 100 учнів було, так? Да? Так. Моя школа. Це школо. Учіться, брати мої, думайте. Читайте. Тарас Шевченко. Став би подивився, Тарас Шевченко на все це лихо, яке принесла. Раша довбана, що тут робиться у школі. Що тут робиться? Тільки терористи, це, це просто нелюди, це, це фашисти. Це варвари. Я вам хочу. Вони їх заманили на ферму, то вони там рядом працювали, а потім якось. І ми сьогодні не знаємо де, де ці хлопці. Писарьова миколу знайшли убитого. Та, і і там і спалені люди у наших по, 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 по грібах, як кажуть, були. Та, застрелили, в упор за, застрелили. Та. Цей будинок дісталося. повністю. Благодарні всім хлопцям нашим. Ми постійно зараз на трасу виходимо, усім Єві, киваємо, ми, ми, ми радуємося всім. А я, а я, і хочеться йшли. Танки... Хочеться кожному сказати спасіба, кожному солдату дитині, дитині, да. правильно, що весь світ засуджує кажуть, оцю так сказати, Росію, ото Путіна о -о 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 до чого в них там і і, і і і мишлення всіх, якось своє їм недоступне це, як оця демократія. Ці нормальні так сказати. родителям не, не дай Господь пережити. Те, що ми пережили, не дай Господь. Одному Богу звісно, якби ви проїхали на нашу вулицю і глянули. там саду, а взагалі, взагалі в нас. Я й під танком лежала в них. Не дай Господь. марта без світу. Спасіба, що газ провели. Спасибо. І спасіба, звісно, Дорошенку, що він нас не залишив. Благодарна. лично я йому що благодарна, що він нас не бросив тут. Ще лише голова, так. Добре. б ви побажали. Я бажаю миру. Тільки миру, тому що без миру нічого не буде. Ми всі чекаємо на мир. Дай Боже нашому народу, нашій державі перемоги. Це найголовніше. Ось що залишилось від руського міра. Гола метало брухту, яким засіяна вся Україна. Скільки таких десятків тисяч підбитої техніки стоять в полях України? Вони несли нам руський мір, а отримали свою смерть. Вже сто тисяч росіян полягло на Україні. Чим тут потрібно, який мір вони несуть? Вони забули, що козаків ще ніхто і ніколи не підкоряв. Війна вже скоро закінчиться нашою перемогою. Україна понад усе.